Сьогодні минає 38 років від тієї страшної ночі 26 квітня 1986 року, коли сталася Чорнобильська катастрофа. Сьогодні Україна згадує всіх, хто ціною власного здоров'я, життя протистояв страшному лиху. Серед усіх трагедій, яких зазнало людство на планеті, аварія на Чорнобильській атомній електростанції не має аналогів за масштабами забруднення довкілля та негативного впливу на здоров'я людей. Жодна статистика не скаже, скільки людських життів понівечено чорнобильським смерчем, скільки ще поколінь будуть відчувати на собі його дію. Та наслідки могли би бути значно більшими, якби не самопожертва і мужність наших ліквідаторів, які піднялися на захист рідної землі. Ми завжди будемо пам'ятати цей подвиг. Нині наша держава протистоїть збройній військовій агресії Російської Федерації. Україна у вогні, а країна-агресор тероризує увесь світ новими ядерними загрозами, окупацією та обстрілами атомних електростанцій, порушуючи цілісність енергетичних об'єктів. Тому весь світ має згуртуватись та зупинити Росію, щоби не сталося нового лиха. Нехай у цей день, День національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться у душах кожного з нас співчуттям і милосердям. Згадаймо в своїх молитвах усіх героїв-чорнобильців, які, вступивши в боротьбу з атомом, пішли у вічність. Згадаймо всіх, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину.